В Індії чотирнадцяте квітня знаменує початок індуїстського сонячного нового року. Індуси вірять, що кілька тисяч років тому в цей день богиня Гангу спустилася на землю. тисяча шістсот одинадцятий рік принцем Федеріко Цезі вперше використано слово «телескоп». тисяча вісімсот сорок дев'ятого угорські повстанці оголосили про незалежність Угорщини від Австрії. тисяча вісімсот шістдесят третього в Маріїнському театрі відбулась прем'єра першої української опери «Запорожець за Дунаєм» Семена Гулака-Артемовського. У тисяча вісімсот шістдесят п'ятому році цього дня був смертельно поранений шістнадцятий президент США Авраам Лінкольн в результаті замаху на його життя. Наступного дня Лінкольн помер. тисяча дев'ятисотий рік у Парижі відкрилася найбільша в Європі міжнародна виставка. тисяча дев'ятсот дванадцятому знаменитий британський пароплав «Титанік» зіткнувся з айсбергом і затонув через дві години сорок хвилин після зіткнення. На борту перебувало всього дві тисячі двісті сім чоловік. З них врятувалися тільки сімсот дванадцять осіб. тисяча дев'ятсот двадцять сьомий рік. У шведському Гетеборзі зійшов з конвеєру перший автомобіль «Вольво». Цього дня тисяча дев'ятсот вісімдесят третього почав продаватися перший радіотелефон у Великобританії. У тисяча шістсот двадцять дев'ятому році цього дня народився Християн Гюйгенс, голландський математик, фізик, механік і астроном. тисяча вісімсот шістдесят другого народився Петро Аркадійович Столипін, російський політик, міністр внутрішніх справ, прем'єр-міністр Росії. тисяча дев'ятсот двадцять п'ятий на світ з'явився Род Стайгер, американський актор, володар Оскару, відомий за кінострічками Аль Капоне, Ватерлоо, Спеціаліст, Доктор Живаго. тисяча дев'ятсот сорок другий рік Валентин Віталійович Лебедєв, радянський космонавт. А у тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році цього дня народився Річі Блекмор, британський гітарист-віртуоз.
Sweet child, in time, you'll see the line, the line that's drawn between the good and the bad. See the blind man, yeah, he's shooting at the world, bullets flying, oh, taking toll. If you feel bad, Lord, I bet you have. And you've not been here, you've not been hit by flying lead. You'd better close your eyes, you'd better bow your head.
Uh, wait for the ricochet. I'm crying for you day and night. Oh, need to be. Oh, I wanna hear you sing.
тисяча дев'ятсот п'ятдесят першого року цього дня на світ з'явився Петро Мамонов, рок-співак і актор. Петра Мамонова більше знають за фільмом «Острів», де актор зіграв старця-цілителя Анатолія. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомому році цього дня народився Михайло Плетньов, піаніст і диригент. З тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого року соліст Московської філармонії. З тисяча дев'ятсот дев'яностого художній керівник і головний диригент Російського національного оркестру. У тисяча дев'ятсот сімдесят сьомому році цього дня народилась Сара Мішель Геллар, американська актриса, найбільш відома за ролями Кендал Харт у мильній опері «Всі мої діти» і Баффі Саммерс в серіалі «Баффі. Винищувачка вампірів». Такими іменами і подіями запам'ятався цей день – чотирнадцяте квітня.